Немає часу на вечерю? Ловіть швидкий рецепт. Для нього нам знадобиться пательня, заморожена китайська овочева суміш, стручкова квасоля, rice noodles, імбир, суміш гострих перців самбал, кокосове масло, лемонграс і два види сезаму, білий та чорний. Ложку кокосового масла розігріваємо. Додаємо нашу суміш. Вона в мене трошки заморожена, тому треба дати час, щоб вона прийшла до потрібної консистенції. Декілька хвилин чекаємо, поки наші овочі трошки розмерзнуться, і будемо додавати інші інгредієнти. Зазвичай для фунчози я використовую свіжі овочі, але зараз зима, і також, якщо немає часу, то це дуже виручає. Буквально 2 хвилини, і наші овочі вже розморожені. Додаємо зелену красу, квасолю. Обережно перемішуємо, щоб не ламати структуру наших овочів. За смаком лемонграс. Якщо ви любите гостре, то можете додати 2 ложечки нашої пасти. До речі, якщо ви любите такі гостренькі речі, рекомендую скуштувати цю пасту. Це не реклама, це дуже проста індонезійська чилі-паста. До неї до складу входить свіжий червоний перець чилі, подрібнений, сіль, оцет. Але вона настільки ароматна, вона настільки розкривається у кожній страві. Рекомендую спробувати. Головне, овочі не перетушковувати, вони мають трошки хрумтіти. Далі додаємо білий кунжут. Я люблю його, тому додаю щиро. І трошки чорного. Сіль за вашим смаком, без грамовок. Ще один інгредієнт, який я використовую, це sweet chili соус. Він дає таку солодку нотку. Також трошки сухого часнику. Дрібку. Яка смакота. Далі додаємо імбир. Це також за вашими смаковими вподобаннями. Я люблю його, тому додаю багатенько. Також, якщо ви любите свіжий імбир, ви можете його просто покласти зверху вже на готову страву. Не обов'язково його тушкувати. Я тушкую, тому що він дає більш насичений смак. 3-5 хвилин максимум і знімаємо пательню. Це, звичайно, не оригінальна версія фунчози, це версія моя, яка мені подобається і яка зручна в приготуванні. Сьогодні в мене така вегетаріанська версія після свят, але ви також можете обсмажити курку і додати її до цієї страви. Це теж буде дуже смачно.